Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні 3 травня, і це 1165-та доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні говоримо про таке. Костянтинівський напрямок, вже саме так можна називати дії 8-ї загальновійськової армії на торецькому виступі, яка проводить наступальні дії з метою виходу на місто Костянтинівка. Російські окупаційні війська зараз зосередились саме на цьому виступі для того, щоб максимально створити максимально сприятливі умови для подальшого просування до Костянтинівки і безпосередньо забезпечити на літню кампанію російських окупаційних військ цей плацдарм, цей майданчик для бойових дій за саме місто. Хоча саме просування, яке забезпечується підрозділами 8-ї загальної військової армії саме на Торецькому плацдармі, а 51-ша ЗВА, вона діє на ділянці самого Торецька, то їм не вистачає потужності ресурсів для того, щоб продавлювати оборону Сил оборони України і проривати рубежі. Хоча просування, безумовно, є. В першу чергу російські окупаційні війська, як ми майже напередодні з вами говорили, вони намагаються обійти Водяне Друге та Березівку і обійти саме через Тарасівку. Зараз російські окупаційні війська вийшли на північні околиці села Тарасівка, і після цього, звісно ж, можуть піти на захід до Нової Полтавки з метою перерізання логістичної артерії з Костянтинівки на Покровськ. Тобто таким чином ту ділянку, на якій Сили оборони України мали можливість завдяки системним контратакам повернути позиції та відтіснити російські окупаційні війська від можливості фізичного контролю цієї логістичної артерії, зараз росіяни намагаються не бити в лоба через Воздвіженку або Баранівку з виходом на Водяне Друге, а саме обійти і перерізати трохи північніше або безпосередньо по самій Новій Полтавці. І таким чином повністю припинити сполучення по цій логістичній артерії між Костянтинівкою та Покровськом. Окрім цього, російські окупаційні війська мали просування на північ від Сухої Балки, і хоча це просування, як ми вже неодноразово з вами говорили, відбувається вздовж лісосмуг, воно відбувається з урахуванням рельєфно-ландшафтних особливостей місцевості, збільшується загроза для українських військових, які безпосередньо знаходяться, ну, скажімо так, в такій собі кишені між Калинова та Старомиколаївкою і Суха Балка. Тобто, ось саме по цьому напрямку, я думаю, Сили оборони України змушені будуть найближчим часом виводити свої підрозділи, а російські окупаційні війська за рахунок цього зможуть дуже швидко закрити саме цю кишеню. В випадку, якщо там будуть залишатися наші підрозділи, збільшується саме загроза того, що російські окупаційні війська можуть спробувати перерізати і замкнути Сили оборони України в цій кишені, яка в такому виступі, який утворився в, торецькому виступі. Старомиколаївський виступ, який утворився в торецькому виступі. Тому тут я думаю, ніхто не здивується, якщо найближчим часом ми з вами побачимо, як дуже швидко буде замальовано ця територія саме червоним кольором, оскільки російські окупаційні війська наближаються до того, що Сили оборони України, щоб не потрапити в скрутне становище саме на цій локації, змушені будуть залишити цей майданчик, саме цю кишеню. Але при цьому це не означає, що у російських окупаційних військ іде все за планом, оскільки, в принципі, та операція, яку проводить 8-ма загальна військова армія саме на цій ділянці, вона трохи запізнюється по строкам. Скажімо так, м'яко кажучи, вона гальмує, і російське командування не повністю задоволено тим, як російські війська просуваються в напрямку на Костянтинівку. Така ж сама ситуація у росіян склалася на Кураховському виступі і Великомихайлівському напрямку, оскільки вони між собою пов'язані. Ну, в принципі, усі напрямки між собою пов'язані, але саме Кураховський виступ і Великомихайлівський напрямок – це, скажімо так, взаємозв'язок перерізання логістичної артерії Н-15, яку намагалися росіяни реалізувати через Комар наступом по невеликому фронту дивізійної операції, але вони намагалися по річці Мокрі Яли з правого та лівого берегу прорватися на Комар і таким чином перерізати безпосередньо логістику в цій локації, а також намагалися прорватися через розлив, а так і Роздольне на Богатир, також перерізаючи логістику і ставлячи наш гарнізон, наші підрозділи, які знаходяться в Константинополі, в досить скрутне становище. Але всього цього не відбулося. Сили оборони України продовжують тримати західну частину Константинополя. А російські окупаційні війська, хоча і мали просування на північ від Роздольного, але тим не менш зайти в Богатир, закріпитися в Богатирі вони досі не можуть. А в районі Андріївки російські окупаційні війська продовжують бої за цей населений пункт, і фактично по цьому рубежу в них немає якихось суттєвих досягнень. Вони не можуть виконати задачу по тому, щоб відтіснити Сили оборони України на рівень Одрадне, Олексіївка, Зелений Кут. Але головне саме лінія оборони, основний рубіж Одрадне Троїцьке. Тобто саме така основна мета у російських окупантів – відтіснити якомога швидше Сили оборони України саме по цим напрямкам, саме по цій лінії, саме по цьому рубежу. Звісно ж, з перерізанням відповідно траси Н-15. Але, окрім всього іншого, треба зазначити, що на Великомихайлівському напрямку у росіян, хоча вони там і сконцентрували одразу 5-ту, 36-ту загальну військову армію та навіть 68-й армійські корпуси, не тільки з Комаром є проблеми з виходом на Комар, в них є проблеми і з виходом за межі Бурлацького. Як ви бачите, їм так і не вдається вже котрий не те щоб тиждень, та це вже і не перший місяць, вийти за межі Бурлацького, вийти за межі Привільного, вийти за межі Новосілки. Це все говорить про те, що силами того ресурсу, який сконцентрований, а я ще раз нагадаю, дві загальновійськові армії, один армійський корпус, їм не вдається виконати цієї задачі, отже, їх будуть підсилювати. Виникає питання, підсилювати чим? Якщо майже всі ресурси, які сконцентровані зараз російськими окупаційними військами, ну, вони майже використовуються, як то говорять, по максимуму. Нема якогось вільного ресурсу, який можна було перетягнути з якоїсь іншої майданчика. А російське командування навіть в питаннях підсилення змушене використовувати не ті підрозділи, ті формування, які знаходяться десь там в резерві. Ні. Вони використовують ті, які задіяні безпосередньо. Лимано-Куп'янська вісь, до речі, я неодноразово її згадував, це найяскравіший приклад того, як це відбувається, коли 20-та, 25-та загальновійськові армії Не змогли впоратись з задачею по Чорному Жеребцю, їх почали підсилювати першою танковою армією. Так само першою танковою армією почали підсилювати 6-ту загальну військову армію, яка не змогла впоратись підрозділами 69-ї МСД на правому березі річки Оскіл. Але все це відбувалось на фоні того, що сама перша танкова армія не мала можливості виконати задачі після виходу на лівий берег річки Оскіл і вийти за межі Кругляківки та Колісниківки. Отже, ось такий уроборос. Так само і тут. Хто буде допомагати зараз 5-й та 36-й загальновійськовій армії на Великомихайлівському напрямку? Вся група військ Дніпро зараз, ну, також впритул зав'язла на лівобережній Херсонщині, використовується весь ресурс максимально так щільно, і будь-яке витягування підрозділів може призвести до того, що на лівому березі річки Дніпро знову з'явиться якийсь український плацдарм на кшталт Кринок. А в Запорізькій області така сама ситуація. Запорізький напрямок, ми вже говорили, що 58-ма загальновійськова армія досі не може впоратись з взяттям під фізичний контроль рокадної дороги 0812 Степове, Щербаки, Малі Щербаки. Окрім всього іншого, ми пам'ятаємо, що в районі Часового Яру саме на Краматорському напрямку російські окупаційні війська не тільки планують обходити Часів Яр, оскільки в них нічого не виходить саме з цим містом, а й ще і намагаються сформувати сили для спроби просування в напрямку на Слав'яно-Краматорську агломерацію на північно-західному напрямку. І хто буде допомагати на Великомихайлівському напрямку тоді ось цим підрозділам? А отже, виникає така собі, ну, я б сказав би, напередодні великої літньої наступальної кампанії для російських окупаційних військ трохи патова ситуація. Вони не виконали ті задачі, які ставились. Я вже не згадую про те, що ставились задачі, які на 24 рік. Вони досі не виконані. А нові задачі, які ставились, Великомихайлівський напрямок, захоплення Комара, просування на північ по Мокрим Ялам, вихід на північно-західний напрямок до адміністративної межі з Донецькою, Запорізькою та Дніпропетровською областей. Тобто це також не виконано цю задачу. Вони таки не змогли вийти в напрямку на Камишуваху. І не тільки. Отже, так би мовити, їх літня наступальна кампанія, вона починається з не найкращих позицій і з незавершеними тактичного, оперативного, оперативно-тактичного значення задачам по всій лінії боєзіткнення.
Чого можна очікувати від такої наступальної кампанії російських окупаційних військ, якщо ще пригадати те, що в них серйозний дефіцит з механізованою компонентою, і людський ресурс треба буде компенсувати в режимі нон-стоп, коли вони активізуються, який буде тоді коефіцієнт корисної дії від цієї наступальної кампанії, який буде ККД? Я думаю, що російське командування цього літа наближається до свого, мабуть, одного з найгучніших фіаско, яких не було з 2022 року. Тобто поступово ми зараз з вами спостерігаємо за тим, як російська армія дійсно наближається до серйозної такої собі місії самогубств, ну, яка їх поставить в те саме положення, в якому вони опинилися влітку 2022 року. Навіть, можливо, якщо не буде проведено в них загальної мобілізації, але вони все ж таки до цього готуються, але якщо вона не буде проведена, то ситуація буде навіть гірша, ніж з російськими військами в 2022 році. І чим все це закінчиться наприкінці 25-го, ну, поки що прогнозувати зарано. Але якщо так воно і буде, то тенденція для нас досить вигідна. Друзі, дякую всім, хто подивився це відео. І нагадую, що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, а також репостнувши, розповсюджуючи серед своїх друзів та знайомих цей контент. Друзі, я нагадую, що все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Дякую всім, хто це зробив. Дякую усім заздалегідь, хто це зробить. Ну і, звісно ж, дякую всім тим, хто просто подивився це відео і отримав цю інформацію. Слава Україні! Слава нації!